Вітаю з березневим святом, жіночим ніжним днем весни. Любові хочу побажати, тепла весняного, краси. Нехай збуваються всі мрії, натхнення ллється через край, прекрасних і душі, і тіла, піймати щастя без вагань.
Цікаві факти про восьме березня. Звідки родом свято восьме березня? Навесні тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року текстильниці Нью-Йорка пройшли маршем порожніх каструль по Манхеттену. Так вони вимагали більшої зарплати, кращих умов праці та інших прав для жінок. Через п'ятдесят років, в останню неділю лютого тисяча дев'ятсот восьмого року, жінки знову протестували на вулицях Нью-Йорка за право брати участь у виборах. Через рік, у цей же час, жіночі демонстрації знову повторилися. А в тисяча дев'ятсот десятому році, восьмого березня, вже стало святом усіх американських жінок. Тож восьме березня родом з Америки. Активістки восьмого березня. Хто вони? Коли починаються розмови про восьме березня, більшість пригадує ім'я Клари Цеткін. Але що зробила ця жінка, мало кому відомо. У тисяча дев'ятсот десятому році американки-соціалістки зустрілися із Кларою Цеткін і Розою Люксембург у Копенгагені на другій міжнародній конференції. І отам дамочки хором і вирішили, що їм потрібне восьме березня – Міжнародний день солідарності жінок у боротьбі за економічну, соціальну та політичну рівноправність.
Коли вперше святкували восьме березня? Вперше Міжнародний жіночий день святкували дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в деяких країнах Європи. Зараз восьме березня святкують в сорока країнах світу. Чому саме цифра вісім? Саме тоді, коли покинута молодим чоловіком Клара Цеткін, вона була старша на вісімнадцять років, і покинута молодим коханцем Роза Люксембург, молодший син Клари Цеткін був молодший Рози на шістнадцять років, втішалися в обіймах одна одної, народилася восьме березня. Клара і Роза вибрали вісім число неспроста, адже цифра вісім більше за інших нагадує жіноче тіло. Контроль над своїм тілом. Ще одна важлива тема, яка піднімається під час Міжнародного жіночого дня, це право жінок на контроль над своїм тілом та репродуктивними правами. Жінки вимагають свободи висловлювати свої думки та використовувати засоби контрацепції і припинення вагітності. Різні назви свята. Міжнародний жіночий день представлений під різними назвами у різних країнах світу. Наприклад, у Іспанії його називають День матері, у Індії – День солідарності жінок, а в Україні – Міжнародний жіночий день. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.
Макіяж, берці та військова форма. Четвертий рік Андріївна служить в лавах Збройних сил України. Після повномасштабного вторгнення радіотелефоністка на передовій. Про свою військову службу, мами, жінки розповідає спеціально для редакції просто з передової.
Я е, солдат, рядова солдат, звати мене Оксана. Е, на посаді радіотелефоніст. Знаходжуся в районі бойових, бойового завдання. Виконанні, так, пані Ірина підказує. Ну, що можу сказати? Е, справ... на, раніше була на бойовій посаді оператор е, топогеодезист. Трошечки то якби не для жінки е, та посада трошки. <laughs> Ну, хоча в, в армії та якби в даний час немає тут жінок, гендерна рівність, але трошки важкувата. Тому я е, зараз на посаді радіотелефоніста, хоча на війні робимо все. Тобто треба виїзд, значить виїзд, наряд, значить наряд. Е, з бумажками теж, з папірцями є робота завжди. Тобто на війні робиться все. Поза тим, е, від початку війни допомагаю також нашим хлопцям, е, займаюся такою трошечки, якщо так можна Голосно сказати, але це не так. Але стараюся, підключаю своїх знайомих від початку війни, польських друзів. Пізніше познайомилася наш такий Андре Кемпел з Німеччини, його команда, то вже в процесі, а на початку мої знайомі з Польщі дуже багато допомагали ще в, в Пе Пе Де, також пункт постійної дислокації, медичні препарати, продукти харчування, гігієна, спальники, карімати, як то кажуть, все, що треба на початку. Е, Ну, відповідно, і до сих пір стараюся, власне, тим займатися. Е, як кажуть, все для перемоги. І, і не тільки зарубіжних волонтерів, так само і яких знаю, впливових людей по різних структурах по місцю проживання. Також безвідказно звертаюся, бо і хлопцям треба було і на машини колеса, і стекла б'ються, і різні деталі, запчастини. Також всі з задоволенням, тільки скажу, допомагають. Як я, я контрактник, я проходжу контрактну службу, прийшла за рік до війни на службу. До цього я була домогосподарка, я в статусі вдови, так, так, так і прийшлося, власне, в мене троє дітей, і прийшлося, навчаються двоє студентів і школярка. Власне, пішла на контрактну службу, а до цього був чоловік. Зразу після смерті чоловіка пішла на контрактну службу, тому що я являюся годувальником, так як я вже сказала, що я вдова, не дивлячись на то, я воюю, скажімо так. Коли почалася повномасштабна війна, спочатку було важкувато мені призвичаїтися до е, військової служби, але коли почалася повномасштабна війна, е, навіть запитують мене, так як я жінка, і як я являюся годувальником, і дітей залишила, знаходжусь тут, е, скажімо, в
Далеко від дому.
далеко від дому. Так, звичайно, серце крається, переживаю за дітей, не завжди є зв'язок. От, і... Але настільки такий патріотизм, такий бойовий дух, що, правда, хочеться, навіть будучи на відпустці, на свята, е... була вдома, тішуся, вдома все спокійно, але тягне сюди. Тягне сюди, тут є, власне, можна сказати, і діти мої. У мене син двадцять два роки, але він студент. Е, і тут же і такого віку є хлопці, які також, е, якож хочуть підтримки. І мені також м, дуже задоволенням я їх вислухаю, допоможу як мати, ну, як військовослужбовець. Що було мотивацією? Ну, якось з домогосподарки. Ну, так як я сказала, це зразу сталося після смерті чоловіка. Буквально, буквально, чоловік не був військовий, Буквально після, місяць після смерті чоловіка я пішла на навчання. Проходила курси, навчалася трьохмісячних курсів, власне, на, я ж на той час була на посаді оператор-топогеодезист і пройшла ка ем бе. Звичайно, були плачі, бо так як, скажімо, ну я жінка все-таки, взяти руки в зброю, і я була замужем за хорошим чоловіком, мене нічого, можна сказати, окрім домашніх справ, нічого не обходило. Але прийшлося кардинально, направду, поміняти життя. І, як я повторююся, коли настала повномасштабна війна, якось і страх оцей, і то все кудись загубилося. І, ну і право маю на звільнення, так як в мене маленька дитина, будемо казати, неповнолітня, яка хоче дуже мами і скучає. Я її залишила на старшу дочку, яка перевелася на заочну форму, щоб доглядати меншу. І хтось чимось завжди жертвує. Навіть та дитина, яку, можна сказати, я попросила, кажу, якось треба зробити, так як я на виїзді, ну, неповнолітня дитина, вона каже, мама, я переведуся на заочну форму. І, і власне, е, можу звільнитися. І, можна сказати, і не так легко, бо різні ситуації, і голод, і, і то переміщення за той весь період повномасштабної війни. Ми вже не, не один край поміняли, не одну область. І в різних умовах. І приходилося і на карематах, і на цементі спати, і, і в машинах, і помитись нема де. І... Але то якось, ви знаєте, поміж то якось так привиклося, що навіть на то не звертаємо уваги. Направду, не звертаємо уваги. Як я сказала, такий патріотичний дух, багато, тут така родина велика, всі такі дружні, одне другим допомагаємо, нових знайомств, допомога. Ну, справді, то є така одна велика родина. Зі мною, ні з моїм підрозділом такого я не чула, щоб була якась насмішка, неповага. Дуже поважають, як кажуть, від найнижчого солдата до найвищого офіцера. Повага є, і порозуміння, і хороше в нас командування, дуже хороше командування, яке дбає про своїх підлеглих. Немає, в нас такого немає. Я тішуся, що Бог, власне, якось так, я завжди кажу, на моїй стороні, тому що я жінка і, власне, далеко від дому, і, ну, підтримка є. Є підтримка, я почуваю себе, що я є в сім'ї.
На вашу думку, чи потрібно мобілізовувати ще жінок? Чи потрібна, чи потрібні жінки тут на передовій?
Е, на службі. Е, дивіться, ну я рахую, що це має бути якби добровільно. Почнемо з того, на рахунок жінок добровільно, е, щоб примушувати, хто має відношення до служби. І то, власне, по, ну, добровільно. Е, якась мусить бути підготовка, якщо брати мене, взяти під увагу, так, все одно я, підійшла, я пройшла підготовку ще до повномасштабної війни, скажімо, ото, ото К М Б, так? Власне, і плачі були, виїзди в тих Уралах, пилюка ще до повномасштабної війни. Так як я жінка, знаєте, привикла на каблуках ходити, то якось так для мене це була дуже різка зміна. І, ну, було, думаю, куди я пішла і так далі. Але з часом, з часом, ну, потрібно підготовку. І також, щоб просто жінок, навіть які мають відношення, там медики, чи просто які на е, воєнкоматах стоять на, на обліках, мають відношення, власне, але не практикували, ну, щоб так примусово їх, я думаю, що не, не потрібно. Потрібно по згоді.
Як жінка, що порадити іншим жінкам, як тримати себе в формі в війську на передовій?
<laughs> На передовій. Я, я вам скажу, ви знаєте, е, якщо е, жінка любить себе, а ми жінки любимо себе, попри всі е, негаразди, і якщо є можливість, е, скажімо, <laughs> себе причесати, чи навіть, е, скажімо, ті очка підвести, то це просто для е, такої самовпевненості, розумієте, якщо є можливість, та, і, ну, ми стараємося, ми стараємося, та, щоб таку атмосферу приємну створити, тому що, ну, це навіть для себе приємно, ну, стараємося так. Ну, та стаємо, зарядку робимо. У нас е, медик наша, я можу навіть упустити, а вона зранку постійно скоренько стає. І кажу, і зимовий душ приймаємо. Е, <laughs> так, бо ми не маємо таких умов, та зарядку, якщо є можливість, якщо не швидко виїжджаємо, тому що і виїзди бувають, особливо нашого медика, яка дуже часто буває на вогневих, і, е, ну, і вона у нас красуня, і теж старається, тримає бойовий дух, і хлопців підтримує, і, і, і рятує, це наша рятувальниця.
Є кожного року день такий, що ми біля ваших ніг. Для чоловіків цей день святий, ми поруч чи дощ, чи сніг.
Милих і чарівних, ніжних і водночас сильних і мужніх харків'янок, мешканок Холодногірського і Новобаварського районів привітали зі святом весни. Харківський міський голова Ігор Терехов перш за все подякував їм за те, що вони в місті, за те, що попри війну самовіддано працюють.
Хтось несе патрульну службу, хтось з вас надає медичну допомогу і рятує життя, наші славетні медики, наші лікарі.
Наше комунальне підприємство, які працюють з першого дня війни, і вони справжні герої. Хочу подякувати всім, виключно нашим жінкам, які захищають наше місто, які захищають нашу Україну. Хочу подякувати нашим волонтерам. І знаєте, я дуже хочу, щоб наступне восьме березня ми зустріли з вами разом у мирному українському місті. Місто Героя Харкові.
За сумлінну працю задля відновлення і розвитку Харкова низку працівниць комунальних підприємств було відзначено почесними грамотами та подяками. Образ жінки спокон віків асоціюється з весною, красою, коханням. Жінка – світло і добро, ніжність і любов. З настанням весни кожна представниця прекрасної половини людства розквітає, осяює посмішкою світ. Про що мріють, чого чекають жінки від цієї весни?
Звичайно, як і для всіх, мабуть, перемоги, тепла, здоров'я і всього найкращого для всієї країни і для нашого міста.
В цьому році весна несподівана і незвичайна. Ми зустрічаємо весну в стані війни, але ми сподіваємося, що це буде остання така військова весна і обов'язково наступить перемога України. І ем, хочеться сказати, що наші жінки, вони дійсно берегині, вони красуні, незламні, вони надихають своїх чоловіків на перемогу, оберігають своїх діточок, продовжують е, працювати на користь України, на добробут України, на перемогу.
Пам'ятаєш ти щасливі наші дні, коли закохані, закохані, і сльози на очах, життя без тебе жах, як у вогні.
Свято подарувало кожній жінці, присутній в залі, як кажуть вони самі, незабутні емоції, купу приємних вражень і заряд позитиву на довгий час. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків. Новини.